Священник-волонтер Любомир Коржинський, настоятель храму у селі Воскресінці з перших днів війни, спільно з парафіянами та всіма небайдужими підтримує захисників на фронті. Каже, спочатку допомагав самотужки з рідними і знайомими. Згодом його волонтерську діяльність підтримали і мешканці села, і парафіяни церкви, і діти з тамтешніх навчальних закладів.
Любомир Коржинський – митрофорний протоієрей. Вже більш як двадцять років він настоятель церкви Воскресіння Христового Православної церкви України у селі Воскресінці Коломийської громади. Та сьогодні, окрім того, що очолює церковну громаду у селі, та й не тільки, його знають як активного волонтера, який допомагає військовослужбовцям безпосередньо. Спочатку це була винятково особиста ініціатива, пригадує отець Любомир.
Телефонував до нас наш захисник, воскресінецький воїн. Теж Любомир, якщо зможете, нам треба то, то, то. Я вислухав, я кажу, добре, я постараюся щось вам знайти. Почалося це від мене особисто одного, знайомі, родина моя допомагала, там коштами чи що. Ну і розповсюджилося це. Почали звертатися спочатку наші односельці, а потім вже перейнялося це так на других воїнів. Хоча я ніколи не кажу, що є наші чи чужі, вони всі там на тому рівні виконують одну і ту саму свою, свій обов'язок.
За кілька років активного волонтерства, каже Любомир Коржинський, окрім найближчих та парафіян храму, до спільної допомоги військовим долучилося сотні людей, не лише із воскресінців.
Люди почали самі мене знаходити, підходити до мене, те, що що би ми могли, може то чим-небудь, що-небудь. Хтось мав закрутки, хтось мав спальний мішок, хтось мав матрас, хтось мав ще щось, хтось коштами. Каже, я нічого не можу, там можу передати вам, бо я за кордоном можу вам передати, там ви щось закупите. Ну і воно так розрослося, що ми вже почали і медикаменти.
І хоч, каже Любомир Коржинський, ця допомога у порівнянні з тією, що організовують десятки інших благодійних чи волонтерських фондів, незначна, та вона дуже важлива, адже це від щирих сердець.
Розумію, що автівку ми не купили, там щось Бог знає, що зробили, але не можу сказати, що сьогодні є важне на фронті. Бо тому що мені дзвонять деякі солдати, хлопці наші кажуть, вишліть нам щось домашнього. Проста їда, вже це підносить дух.
Активно підтримують у волонтерській діяльності Любомира Коржинського учнівський та педагогічний колективи Воскресінцівської філії Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, а також тамтешній садочок.
Кожен раз оця школа, садочок Воскресенецький, ну ніколи не було в стороні, вони все щось видумували. Вони постійно щось робили, якісь заходи і збирали гарні кошти.
Десятки тисяч гривень із кожного благодійного заходу збирають учні Воскресінцівської філії та тамтешнього дитсадка, каже завідувачка Ганна Томащук. І це все заслуга і дітей, їхніх батьків, і колективів навчальних закладів.
Працюємо з отцем Любомиром з перших днів війни. Він у нас духовний наставник і активний волонтер. Ми дуже часто проводимо благодійні ярмарки. Дуже активно готуються і батьки, і діти. Ми просто захоплені, ми Такі гроші тут виторговуємо на цих ярмарках, ярмарках самі у себе, по суті, так? Ну, по двадцять п'ять тисяч приблизно. Це при тому, що у нас невелика кількість дітей у школі. Це у нас системна робота, і діти дуже сумлінно до цього відносяться.
Окрім збору коштів для військових, учні передають теплі речі, домашню їжу, пишуть листи та малюють малюнки на фронт. А ще долучаються до створення окопних свічок та плетіння маскувальних сіток для наших захисників і захисниць, розповідає учениця школи Анастасія Граб.
Ми робимо дуже багато благодійних ярмарок, збори коштів, різні малюнки, обереги, браслети.
Скільки на сьогодні вже передав для фронту спільно з однодумцями, отець Любомир підрахувати не може. Каже, інколи це може бути по кілька пакунків на місяць. Усі звіти завжди публікує у себе на сторінці у соцмережі Фейсбук. Він втішений, що навіть невеличку допомогу супроводжують малюнки чи сувеніри від дітей, адже це щира підтримка і допомога. Тому священник вирішив подякувати дітям і колективу навчальних закладів за таку небайдужу позицію і свій день народження провести у навчальному закладі спільно з дітьми, вчителями та усіма, хто разом із ним долучається до волонтерства.
Дивлячись не раз в ті коробки, відкрив раз, а там стоять купюри, так складені, лежать, це і копійки є. Я так собі сів вдома, все, що перерахував, фотографував, куди що має йти, і так собі думаю, ну якась мама з татом дали цій дитині ці копійки до, до школи, чи там на автобус, чи купити щось собі. І ця дитинка з таким же розумом дорослим подумала собі, що я можу обійтися без того, і кинула, ну, то на пожертву.
Отець Любомир сподівається, що цей приклад згуртованості надихне ще не одну громаду, навіть невеличку, гуртуватись для допомоги військовослужбовцям на передовій. Адже воїни потребують як і техніки, так і речей, створених з любов'ю та наповнених домашнім затишком. Це, як і молитва, мотивує та додає віри навіть у найскладніші часи, підсумовує священник.